Серега, все, давай, это, Олексій Іванович, можна ваш телефон? Серега, ви виклич на 102 поліцію.
Та блін, я ж в Латвії.
А, зараз. Олексій Іванович, адреса тут яка? Ми йому заважаємо працювати.
Юрій Анатолійович, чи ви будете зараз негайно припиняти цей непотріб?
Два. Набираю.
Блокуйте чіп-чіп. Він пише гидоту.
Зараз.
Пішов виклик.
Заблокував. Доброго дня. Алло.
Поліція Києва, оператор, слухаю вас.
Доброго дня. Можна патруль поліції негайно на вулицю Чикаленка, 14?
Яка вулиця ще раз?
Чикаленка, метро Театральна.
Який?
Чикаленка, 14.
Що саме трапилося?
Стоїть автомобіль Honda, держномер К. Зараз підійду ближче. К 0760. Євгеній Харитон, ЄХ, Honda білого кольору. Під лобовим стеклом 0760 Євгеній Харитон.
Добре, що саме трапилося?
Під лобовим стеклом лежить перепустка для нічних поїздок по місту Києва і області, не заповнена, з номером.
Нікого нема поряд?
Нікого нема. Це вже третя перепустка, яку ми сьогодні виявляємо.
Тільки за сьогодні.
Водій ігнорує.
Водій ігнорує, ми йому зателефонували, каже, він каже, займайте, не мішайте мені займатися своєю справою. Під лобовим стеклом знаходиться, що він є як це називають, учасником бойових дій, УБД. Але перепустка не заповнена і лежить з номером, серія номер на перепустці є. Відреагуйте, будь ласка, миттєво. Тому що ці такі ситуації тільки на руку ворогу. ДРГ, які можуть зробити такі копії, і вона не заповнена. Це саме страшне. Страшне в даний момент.
Я вас зрозумів. Водія нема поряд?
Нема. Там є номер телефона. Ми йому телефонували, щоб він забрав її. Він сказав, не мішайте мені.
Так, а номер телефону де? Під склом був залишений?
Да.
Підкажіть.
Я не буду підходити, під'їжджайте сюди, нехай поліція сама набирає при нас. Ми зараз ми знаходимося, це група активістів і кореспонденти, спецкореспонденти. Будь ласка, приїдьте, будь ласка.
Видання чи каналу?
Ну не на місці покажемо все посвідчення.
Громадський?
Да. Ветерани теж тут.
Так, а підскажіть, будь ласка, як ваше прізвище по батькові?
Василь Сергійович,
А прізвище ваше?
приїдете, я вам покажу, я стою біля машини. Ну, у нас прямий ефір іде, і зараз наша розмова записується.
Все на місці вирішимо.
Будь ласка, відреагуйте миттєво.
Добре, будь ласка, чи
Да, дякую вам.
Добре, дякуємо.
Латиш,
Є.
а не здається тобі, що оця пуста перепустка під склом — це реклама для продажу їх?
<laughs>
А прикинь.
Ні, реально жестяк. От зараз, от, наприклад, я працюю на ворога, скидую якісь геолокації росіянам, бачу пуста перепустка, розбиваю її, розбиваю скло, забираю перепустку, пишу туди своє ім'я, номер своєї машини і катаю собі вільно.
Да.
Ну це піздець.
А у поліції ж нема допуска, розумієш, чому справа?
Це просто.
Сука, ще, блядь, учасник бойових дій, блядь, сука, який тупоголовий нахер в голову, вообще піздець військовий нахер, блядь. А!
Що якщо це дійсно, блядь, реклама машини, ну, що це смішно.
А прикинь, там ще об'явлення висить, продаю.
Що це смішно, то, блядь, перепустку відсотків на 15 дорожче.
<laughs> Так номер же є. Хлопці, а в кого є.
Київський ревізор.
Чуєте?
567 глядачів, треба добити. Оце як його називати?
Вася.
30 хвилин осталося.
Вась.
Да, добити це як це.
А спробуйте зробити хитрий такий шаг. Позвоніть з якогось іншого номера йому скажіть, я б перепустку побачив пусту, мене цікавить.
Поліція, що тут, посольство?
Де?
Що тут знаходиться поруч?
Де?
Що поліцейський там стоїть?
Це, ну, охорона, це Київська міська рада, в'їзд.
Ага.
А тут зразу напроти в'їзду в Київську міську адміністрацію. <laughs> Реклама.
Нормально.
Зателефонуйте йому з іншого номера якогось, тільки хтось інший, і хай типу предложить, мене зацікавила перепустка.
Не буде, хлопці, це
Ні, да я при
Це не
неправильно.
чому тут это?
потрібно.
Я говорю, що о том, що то латиш, типа, каже, розбить скло та забрати перепустку.
Ну, то він пошуткував.
Понятно, що ми бить не будемо, но все равно.
І викликати його, купити, і він приїжджає, а тут поліція. Хопа! Попався.
Вася,
А.
саме цей випадок не можна вообще ніяк залишити без уваги. Якесь чмо видало незрозуміло кому тупо пустий бланк перепустки. Это вообще пиздец нахер.
Може, то копія?
Тут, блядь, ні про яку секретку зовсім не йде річ.
Та ні, оригінал. А ну подпись, та така ж сама, як там була. Подожди, та сама подпись?
Це вообще бред якийсь, блядь.
Подпись така сама. Так, номер КУ 031 836. Ні, це оригінал. Підпис. Нема хто права керування, лежить собі. Може, там вона не одна в тому файліки.
Блять, это реально это жопа, блять.
Ну, якщо його витягнути, треба.
А ви, прості люди, ховайтеся по будівлям і не виходьте, бо якщо вийдете, вас зупинять і штраф видадуть.
Не в цьому справа, прості люди. Справа в тому, що ця перепустка, вона не заповнена. Любий може взяти собі, зробити копію таких, наробити, да, її видали просто не заповнену.
Угу.
Ось чому сьогодні Київська міська державна адміністрація сказала, що це секрет, ми вам не скажемо, кому ми видаємо і що ми видаємо. А.
Вони самі спалилися.
Наробити копії продавати не по 300 доларів.
Вася, а початка теж є?
Печатка є, все повністю, дивіться. Зараз.
Блять, это вообще пиздец.
Прикинь, да?
<laughs>
Може, якраз він не продає.
Я номер показувати не буду, я покажу, от печатка, бачиш? Зараз.
Ну смотри, видишь?
Это бред.
Підпис усе є.
Чистенько. Номер не буду показувати.
Підпис здесь і підпис здесь, латиш. Мікілі Яновича немає. Це просто.
Здається в деталях.
А тепер я звертаюсь до тих нехороших людей, які пишуть херню. Ви зрозумієте, що сьогодні вночі да, хтось може наробити таких штук собі і просто їх їздити Києвом вночі, палити хлопцям машини військові, фотографувати якісь передвіження, ну, спецтехніки, військової техніки. Ви розумієте, в чому проблема? Хто сьогодні бачив? Ми ж вийшли просто з КМДА, просто пішли до Бесарабки, по дорозі зловили вже дві такі, як народний депутат, який не має відношення. А, Серега, а ти не побачив, що це за народний депутат?
О, я скинув в телеграм-групу Еко ЮАА. Хто розбирається, знайдіть, будь ласка, того депутату та його жінка. Там одна і та сама фамілія.
Вбийте, будь ласка, а є фамілія жінки цієї?
Да, та...
Декларацію просто відкрити.
А як фамілія називається? Як фамілія?
Як фамілія, Серега, скажи, ми зараз подивимося.
Фамілія, ім'я.
Декларацію вбий. Декларація, одне слово. Дай її дані просто.
Марвел, ні, ми не долю хочемо з купівлі перепусток, ми все хочемо.
Годованець
Годованець. Зараз. Зараз.
Олена Валеріївна.
Олена Валеріївна.
Блядь, я реально сижу в ахері, ну це бред.
І поліція не їде. Розумієш, в чому справа? На такий визов вони повинні.
Вась,
Поліція приїде тільки що не так швидко.
Вась, а що поліція?
Да.
Вони вже приїздили, і що? Вони крутять носом, вони все отак.
Да їм позвонили вже. Він вначале поговорив з тим народним депутатом, а потім йому керівництво позвонило.
Ну, і тут подзвонять.
А тут я вже в НАБУ. Вони вже на зв'язку дзвонили мені. Це якраз як доказ, як у нас продається. Чиста перепустка.
Ой.
Чиста. Вписуй кого хочеш, хоч ДРГ вписуй.
Вася, у нас лікарняні досі продаються. Що ти хочеш? Надо тобі до...
Вона машина поїхала ще з перепуску, бо достати в центрі просто. Я думаю, їх не 15 тисяч, а більше продали.
Пишуть, подивіться підпис на
Ще написано, що це ветеран, да, написано, що він?
Ну да, УБДшка в нього, ксерокопія УБД.
Це тупоголовий ветеран на всю башку. Ну, мабуть, його контузило ще в дитинстві, коли його головою об щось вдарили. Ну це бред.
Да. Така машина, пропуска, заслуги і в центрі гуляє. Шикарно.
Реєстр декларацій, декларація як?
Ви просто давай, вбивай просто декларація.
Вот. Так.
Реєстр декларації є. Пошук, вбиваєш сюди. Серега, як фамілія ще раз?
Ну. Да я знаю, годованець.
Годованець. Серега, Годованець чи Гадованець?
Годованець.
Годованець. Ім'я.
Надання послуг перукарнями та салонами краси. Квет 9602, вон тобі в коментарях пишуть.
Да ладно.
Ну серйозно,
Да.
Варвар, що тобі не подобається.
я знайшов ФОП.
Ну фо, парикмахер.
Але народного депутата ні.
А, подожди.
Короче, одна губи колить, друга перукар. <laughs>
Офігеть.
Это вообще пиздец.
Це вони, скоріше за все, на своїх людей переоформляють машини, щоб на собі. Тобто народний депутат їздить на автомобілі. Блін, це справа ДБР і НАБУ. Тобто народний депутат їздить на автомобілі не задекларовано, з водієм. Це як мені ДБР розказували, якщо автомобіль коштує чим більше, ніж 1 300 000, то це вже адміністративне порушення, ні, це вже кримінальне порушення, не задекларований.
Да. Що ти що?
Я переживаю, Білковка <laughs> пише. К-07 була ВДП. Що таке ВДП? Була ВДП. ЄХ, Вася, К 0760 ЄХ. Була, що таке ВДП? Мені стидно за них, я за вас мою.
Стрижка на губах. <laughs>
Це повний треш. В той перепустці написано, що то Верховний суд, господарський Верховний суд, а власниця це перукар, виходить, яка вписана в правом керування. Я правильно зрозумів, Серега?
Значить, вони кому попало наліво і направо видають їх і все.
Олексій Іванович, наберіть поліцію ще раз. Вже пройшло минут 20, я вже не можу стояти. Треба двіжняк.
Вася, то просто може машина на комусь, а їздить родич і все.
Ні, реально, от Годованець Олена Валерівна, це тільки одна. Все, далі Василівна, Віталівна, Володимирівна, ну, да, у неї ФОП, салони краси і перукарні, все.
У неї ФОП, правильно, по стрижкам?
102.
Ну, реально, більш нікого не бачу.
Звоним еще раз.
Тоді питання, звідки у неї на такий автомобіль, чому вона вписана в пропуски там, де Верховний суд України? Водій, громадський там діяч Верховної Ради.
Алло, алло.
Доброго дня. Поліцію визивали. Заказував, хотів сказати. Зараз, хвилинку. Заказували. Чикаленка 14.
Так, з вами ще не зв'язувалися.
Ніхто не передзванював. Давайте сюди швидше, тому що тут чистий пропуск лежить під стеклом для нічних переїздів. Хтось продає в Києві пропуска і навіть не заповнені.
Можливо, це ДРГ.
А можливо, це ДРГ. Будь ласка, відреагуйте нормально, вже пройшло 20 хвилин. Дуже вам дякую, дуже дякую. Ви дуже оперативно працюєте, поліція. Дуже дякую. Чекаємо вас.
Вася, типа так піддобрився.
Ого. <laughs>
Оперативно.
Ти ж,
Бля, ну прикинь, ДРГ може бути реально, ну прикинь. Мало ли що. Лежить ксерокопія УБДшника. Зараз перевіримо, що... Так, військові тут є у нас. Хто-то... Чіп, ти тут? Зараз військові будуть тест робити, де він служив.
типа,
Будуть ставити запитання, будемо виявляти, чи куплена УБДшка, чи дійсно УБДшник.
давайте зараз запитаємо.
О, Олександр і Латиш зараз будемо розкривати. Побачимо на запитання, чи він надасть він відповіді.
Конечно, це шарик. Жодний військовий не буде такі документи викладати під лобове. Це якийсь тупий, котрий навіть не знає ази секретки.
Хай форму 6 покаже в телефоні фото хоча б.
Ну, да, я теж думаю, що ОБД все зроблено, все куплено.
І скаже, на, зараз питаємо. Вася, так ти замовив поліцію, да?
Що там? Я замовив поліцію.
<laughs>
Мальчики на заказ.
Да, вони не казали ні.
І прикинь, зараз кіпіш іде по Києву, вони зараз не будуть їхати.
Блядь, отак хочеться взяти.
Вони зараз не будуть їхати, побачите, вже кіпіш пішов по цим перепускам, тепер вона чиста. КМДА зараз дзвонить начальнику Києва у нас поліції, бо вони друзі. Ну, з адміністрації, вони ж там всі в одної те саме темі. Але на мене питання, звідки у парикмахерші номера 301, які коштують 115 тисяч офіційно, і тисяч 10-20 доларів неофіційно.
Вась, ось підожди, дивися, пише один чоловік. Уважаемые активисты, пригласите к себе в команду хоть одного юриста. Все это назовут сувенирами. А тепер дивись, білію, білію.
Що? Що, що?
Сувенір це не... Пише, уважаемые активисты, пригласите к себе в команду хотя бы одного юриста.
О.
Все это могут назвать сувенирами.
Прошу прощения. Нет, не смог приехать.
Да, жаль, что не позвонила. Хорошо, спасибо.
Да, до свидания.
Я вообще, я не знаю, це я в жуткому шоці, я... І знають, і не бояться ні хрена. Знають, що Вася ж ходить, перевіряє.
Дивись, той, хто це пише, хоч цей сувенір, але його не потрібно виставляти, не можна.
Де поліція? Експеримент в місті Києві, центр, де поліції немерено. Глав знаходиться поряд, вообще в кілометрі. Будь ласка, якщо хтось може допомогти, подзвоніть на номер 102 і скажіть, що на вулиці Чикаленка стоїть автомобіль Honda з чистим пропуском нічним. Зараз поліція швидко нарисується.
Бач, пишуть.
Бо зараз почне рішалово бути. Скаргу залиште, всі, хто може.
Вася,
Да.
пані з України пише, подивіться підпис, він наче відксерений.
Всі підписи на цих, як це називається, на цих перепусках, це спеціальна печать така стоїть з підписом. І просто штампують. Це не людина одна сидить, вони всі ідентичні. Це я вже знаю. Тобто не підписується начальник.
Бля, ну проколи хоч колесо йому, Вася, ну будь ласка, хоч що-небудь зроби йому.
Ні, просто розумієте, що
Я можу обіцяти її, але у нас людині дали 5 років условно, да, тюрми за те, що він автомобіль в Запоріжжі чи де обіцяв.
Ого!
Да, реально, я вчора в інтернеті читав.
<laughs> Жесть.
Міттю, да?
П'ятерку. Він зняв на відео, як він обсікав автомобіль поліції.
І це треба знімати таке було, блін.
Підписники, велике прохання, 102, скарга в місті Києві. Визивали поліцію на вулицю зараз. Напишіть, яка вулиця. Вулиця Чикаленка, 14. Вулиця Чикаленка, 14. Скарга на поліцію. Нема поліції, не їде. І вона їхати не буде, зараз йде рішало, зараз не будуть вони цьому, блядь, зв'язуватися з цією машиною власником. Коля, закривай діло. Все пропало. Все пропало.
А якщо СОХ визвати, чи вони не приїдуть?
Бо ми їдемо, Коля!
Вась, а якщо СОХ визвати?
А.
Ні, вначале приїжджає, ти хочеш, не хочеш СОГ, навіть якщо тебе вб'ють, <laughs> вначале прийде патрулька, вона подивиться, що дійсно є труп, а тільки потім визовуть СОГ.
Да.
А що це таке?
СОГ – слідчо-оперативна група. <coughs> Ну це вже злочин, це ви вдумайтесь.
До речі,
Київська міська державна адміністрація. Чисті бланки видає, продає, чисті. І заповняє їх хто хоче. Як вони з цього будуть викручуватись?
треба этот.
Як ви думаєте?
Ні, це так, коротше, говорить, Вася, на, запишеш там сам, бо нам ліньки, коротше, ми то спішимо пообідати там туди-сюди.
Да.
Ну, ручка є.
Ну да. Це закінчиться тим, що у них самі головні вищі все про це знають, і у них все це там злагоджено, вони все знають, що в таких випадках
Та невже їм не стидно, бля, вони сьогодні могли просто взяти, показово показати, що от Київська міська державна адміністрація, вона працює. Ну це ганьба.
Слухай, я Тимуру сброшу <laughs> сообщение в личные.
Та він, я думаю, дивиться.
там все знають. Про тебе вже почули, узнали давно.
А? Де? Вибори за законом Януковича 6.9.18. Вимагай виборчу реформу. Ну це ходять ті самі. Трафарет ложать і просто балончиком задувають.
А закон я не...
Руслана пише, я викликала поліцію.
Гроші платять, це просто робили.
Да.
Вась. Руслана пише, я викликала поліцію.
Та розшатують країну.
Да.
На мою думку. Можливо, помиляюсь. Ну що, хто так, хоч хто-небудь позвонив на лінію 102? Скажіть, будь ласка, поставте плюс.
Вон пишуть, да, пишуть, що дзвонили.